Ми сьогодні на ще одній прекрасній карпатській полонині, з якої відкривається неймовірний вид у всі боки. І перед нами прямо ось там Чорногірський хребет, і на цій полонині є ось така колиба, де пастухи живуть і роблять сир. Зараз покажу, як вона виглядає всередині. Зараз тут вже ніхто не живе, тому що пастухи перейшли на іншу полонину. В загальному все виглядає ось так. Там є джерело, тут дрова, столики, де, напевно, обідають. І ось тут маємо такий чудовий ганок, з якого відкривається ось такий чудовий вид. Погляньте, яка краса. І відповідно з ганку маємо ось таку першу кімнату. Тут є стіл, тут є місце, де розпалюють ватру і варять сир. Звичайно, звертаю увагу на образи, щоб розуміти, які. Тобто практично в кожній хатинці, де ми заходимо в горах, не кажучи про каплички, всюди є ось такі різні ікони, хрестики, тому подібне. Тут маємо ось таке господарське приміщення, а тут маємо спальню, де люди сплять. Там ще на горі є місце, де підвішують сир, і він такий стає копчений. А тут таке все прокопчене. Отака хатинка пастухів, така чудова полонина.